Ну а ми далі будемо говорити про гібридність російської агресії. Отримала у Телеграм, слухай, від якоїсь юридичної спілки «Захист», як вони себе називають, пропозицію звільнити від призову, мобілізації, оформити через ТЦК непридатність до служби і бонусом виїзд чоловіків за кордон за запрошенням від, увага, спортивної асоціації. Відкрито у Телеграмі. От що це таке і скільки це буде тривати?
Слухай, ну так наші спецслужби, вони ж вже не раз наголошували, що Телеграм – це насправді царина московських чекістів. Буквально сьогодні стало відомо, що Київський університет Шевченка заборонив своїм викладачам користуватися Телеграмом, бо саме в Телеграмі чи не найактивніше закликають перешкоджати мобілізації в Україні, поширюють панічні настрої, неправдиву інформацію, вербують агентів впливу Росії, паліїв військової техніки Збройних сил України та коригувальників ворожого вогню.
Як російське ІПСО працює в Телеграмі, взялася дослідити наша колега Людмила Гаврилюк. І результат приголомшив її саму.
Заборонити Телеграм чи все ж таки залишити – ще одна популярна тема дискусій в нашому суспільстві. Українці очікувано розділилися: є ті, хто за, і ті, хто проти. А якщо я вам розкажу, що зараз маніпулювати людьми легше, ніж здається, і покажу, як брехню маскують за правдиву інформацію. Написати повідомлення другу, подивитися головні новини зранку чи глянути, чому знову тривога, що летить, шахед чи ракета. Все зручно і швидко. Певно, кожен тут упізнав себе. Ваш день також не обходиться без телеграма. До речі, саме цей месенджер став основним джерелом інформації і комунікацій для понад 70% українців. Такими є дані опитувань від USAID Internews. І це небезпечно.
Проблема його, на відміну від західних платформ, в тому, що він абсолютно не звертає увагу на модерацію контенту.
Зрештою, саме відсутність модерації в Телеграмі – головне звинувачення французького правосуддя на адресу Павла Дурова, засновника цього месенджера. Без належного контролю через телеграм-канали відбувалася наркоторгівля, шахрайство, поширення порно. Та нас цікавлять інші злочини – інформаційні.
Телеграм цю всю інформацію, дезінформацію, яка там просто квітне, це її природнє середовище існування, він продовжує її толерувати, ніяк на це не реагує. Зрозуміло, що в таких умовах для російської пропаганди це просто ідеальне місце для розповсюдження.
Тож як в цьому месенджері маніпулювати людьми і які інформаційні точки є больовими для українців, зараз перевіримо.
Ми зараз спробуємо в реальному часі, подивимося, як якісь теми поширюються в Телеграмі.
Обираємо одну з найактуальніших тем для українців – мобілізацію. Вводимо в моніторингову систему ключові слова, щоб знайти якомога більше новин зі словом-маркером.
Я свідомо вводжу це російською мовою, тому що Телеграм з російським походженням, він переважно використовує російську мову в своїх дописах.
Кілька секунд і маємо перший результат.
Бачите, який сплеск відбувся в Телеграмі на цю тему. Кожні 2 години публікувалося там по 60, по 70 постів, які Розповідали про бусифікацію або мобілізацію в Україні.
Тобто бачимо, що майже кожні 2 хвилини російські боти публікують новини про мобілізацію в Україні. Ця тема з'являється періодично і завжди з емоційно-істеричними заголовками.
Ось це і є головна загроза Телеграму, що він пропонує певну таку альтернативну реальність, якої насправді немає. Вона є викривлена, навмисне викривлена, приправили її емоційністю, це все захоплює одразу наші почуття емоційні і шириться з блискавичною просто швидкістю.
Моніторимо далі. Спробуємо ці податки, тому що це на слуху. Як бачимо, в Телеграмі найчастіше поширюють неперевірені чутки та відверту брехню, яку ніколи ніхто не спростовує. То чому українців так захоплюється соцмережа? Тут усе просто. Дійсно, Телеграм дуже практичний, тому що навіть будучи на роботі за якихось там 2 хвилини я можу проскролити новини і зрозуміти, що відбувається в країні і світі. Але тут головне, кого читати. Підбірка в мене тільки офіційні медіа і жодного анонімного телеграм-каналу. Бо саме за анонімами найчастіше ховаються російські спецслужби, і їх в українському телеграмі найбільше.
Ну, ви вдумайтесь, лише 23 телеграм-канали на сьогоднішній день зареєстровані як онлайн-медіа. Ну, який це відсоток, ви можете собі уявити, да, там 0,0000001, тому що телеграм-каналів у нас безліч, а зареєстровано лише 23.
І боротися з цим поки неможливо, бо реєстрація телеграм-каналу як онлайн-медіа добровільна, а не обов'язкова. Утім, відповідальність за неправдиву інформацію в телеграмі все ж таки є. Але знову ж таки лише для тих каналів, які можна ідентифікувати.
Це може бути як штрафи для власників цих телеграм-каналів, так і максимум. Це кримінальна відповідальність для власників і адміністраторів цих телеграм-каналів.
Та повертаємося до нашого моніторингу про підвищення податків.
Ну, от читаємо, що тут написано, що підвищення податків суперечить українській конституції. Тут все ось, бачите, в якому світлі, що все це погано.
І виходить, новина ж правдива. Тобто нас дійсно проголосувала Верховна Рада про збільшення податків і підняття військового збору.
Так, але обгортка, контекст, в який вона подана, вона одразу сіє оце відчуття зради.
І люди, на жаль, на це ведуться.
Ведуться.
Та й ще як! У каналів, які навіть не є засобами масової інформації, аудиторія таки масова.
Подивіться на кількість підписників: 175 тисяч, 116 тисяч, мільйон.
Мільйон.
Мільйон, да. Ну, це один із телеграм-каналів у списку СБУ, як той, що контролюється з Кремля, півмільйона і так далі. І цих каналів просто тьма. Це все аудиторія переважно українська.
І це ще не все. Весь ваш контент назавжди зберігається на серверах платформи, навіть якщо ви видалили дані з телефону. І найбезпечніше в цьому – сервери в Росії і доступ до них у руках ФСБ.
Найголовніше – це офіційна рекомендація Міністерства оборони російського їхнім військовим – це використовувати тільки Телеграм для своєї комунікації між собою. Я думаю, що ми повинні робити навпаки.
Зараз українським військовим і чиновникам заборонили користуватися телеграмом на робочих пристроях. Наскільки це ефективно – питання. Та заборонити телеграм повністю зараз неможливо, бо поки повноцінної альтернативи йому нема. Не варто вести в телеграмі важливу особисту переписку. Читати, а тим більше довіряти варто лише перевіреним офіційним каналам, аби не стати жертвою інформаційної війни. Людмила Гаврилюк, Максим Хлопотов, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.